Благословенна. Роздуми над Словом Божим на суботу 27-го звичайного тижня. Рік ІІ. Того часу, коли Ісус говорив, якась жінка з натовпу, підвищивши голос, сказала йому: «Блаженна утроба, яка носила тебе, і груди, які ти ссав». А він відказав: «Звісно, блажені ті, які слухають Боже Слово і бережуть його». Блаженна утроба, блаженні груди. Сьогодні хтось би сказав: яка щаслива ваша матір, що має такого сина. Відповідь Ісуса ще більш разюча. А Він сказав: звісно, блажені ті, які слухають Боже Слово і бережуть його. Цими словами Господь не тільки не применшив заслуг своїй матері, а навпаки, ще більше їх підкреслив, бо розкрив справжню причину її щастя – послух Божому Слову. Адже саме послух Слову Бога привів її до благодаті материнства. Отці церкви навчають, що Марія не мала б жодної користі зі свого материнства, коли б не її покора і послух Слову. Ісус не просто сказав «блаженні ті, які слухають Боже Слово», лише слухають і бережуть. Саме цим словом євангеліст Лука описує серце Марії, а мати його зберігала всі ці слова у своєму серці. Грецьке слово «філасо» означає «старанно зберігати». У грецькій літературі цей вираз описував службу військової сторожі та означав охороняти державу від ворога, а також тримати когось під вартою. Коли зберігаєш у своєму серці слово, територія твого життя буде вільною від ворога, диявола. Коли берегтимеш Боже Слово, Слово Боже берегтиме тебе, сказав святий Бернард із Клерво.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь.